Всім добрий вечір. Ну, можливо, у вас не вечір, у нас вечір. Палиться котел. Тут бабусіні порядки, ми вже не вмішуємося. Тут вона одночасно там і для поросяток, і для себе. Мова не про те. Котел не так зроблений. Ну, це один з наших котлів, такий, що під піч. То там плита приготування їжі. Плита закрита, без сажі, без нічого. Там витяжка є. Ну, витяжка поганенько робить. Витяжка там слабенько тягне, але трошки тягне. Мова не про те, мова про те, що котел без вторинного повітря. Ми тоді робили, просто що таке вторинне повітря, навіть ще й не знали, можна сказати так, і як його організувати. І не планувалося. Тут виходить, горить вгору, типу котло від Дефро, як в всіх тих котлах. Тоді якраз у нас пішла таке нашестя на Дефро, великі спеціалісти казали, це не котел, а пісня. Я захопився ідеєю, зробив, щоб горіло вгору. Якщо зверху запалиш, більш-менш нормально воно горить. Якщо знизу трошки забагато диму, недопал. О, ну, жити можна, але недопал був суттєвий. Зробили ми сюди турбулізатори, ми показували там оті хвилями, але це, ну, ще одне діло. Що цікаво, ми зробили тут якраз це вихід з топочки. Оце верх топочки, до речі, тут тяга така, що можна відкривати будь-що, будь-коли. Тяга достатня. Ну, зараз синенький вогонь, бо затягує звідси. Воно, ух, там пішов взагалі синій вогонь. Мова не про те, оце вверх виходить, там через такі ще трубочки проходить. Ну, не суттєво. Тут такий канал, подібний котлові Бурца. І тут дверцята були для чистки. Одні дверцята. І це повертається вже назад. Ой, гаряче. Повертається назад сюди воно. Тут теж турбулізаторики є, теж там червоненькі. Ну, не видно воно до кінця. Не видно, там такі турбулізаторики ми вкинули. Повертається назад і пішло в другі канали. Суть в чому? Суть в тому, що <clears throat> вирішили ми зробити сюди вторинне повітря. Дивимося, який колір у нас вогню появився. Ось такий колір вогню. А такого у нас не наблюдалося. Пішло таке трошки шипіння в цій зоні. І така тяга, ну, циркуляція, що аж почав пелюстковий клапан час від часу постукувати. У нас такого раніше не наблюдалося. Тобто змінилося горіння. І це тут воно б'є в турбулізатор, і турбулізатор вже бачимо, вже починає трошки червоніти. Турбулізатор починає червоніти. Правда, їх вони не перекривають турбулізатор всю ширину, і за те, що через ці дверцята воно просто не проходить більше турбулізатор. Хоча можна було попробувати боком трошки вище зробити. Можливо, ми їх ще спробуємо. Там три турбулізатори на таку ширину, але бачимо, який колір горіння. Трубочки. Три четверті, чотири штучки. Вони тут подаються, то бачимо, довжина, не знаю, там сантиметрів, напевно, 10, не пам'ятаю, недавно їх зробив. Біля 10 сантиметрів. І подається туди. І що цікаво, турбулізатори накаляються. З часом вони йдуть, стають червоні, і то червоніють туди далі трошки.
І Влад підклав дрова, підложив дрова, заложив дров і дрова свіжі зверху, і пропало, якби такого вогню немає. А вогонь почав появлятися далі. Тобто із стопочки знизу сюди, вгору вогню немає, <laughs> але дровами прикладено, і десь там газ йшов, і той газ контактував із гарячими турбулізаторами, звідси поступало вторинне повітря, і вогонь появився. <laughs> Тут немає вогню, а далі появився вогонь, розумієте? Такий допал. Ну, колір вогню говорить сам за себе. Хоча на камері він не такий, він насправді такий просто газ. Горить просто газ. Газогенератор. Ну і температуру бере. Він таку до 70 йому важко було взяти, а тут дає 70, на завороточці 56 показує нас, але це там не зовсім, ну, таке чесне, там ми калібрували на око, точно не знаю температуру. Ну і це зарядка теплоакумулятора, теж тут вони ці термометри дуже обманюють, дуже так приблизно, але можна зорієнтуватися. От, наприклад, 23 градуси кімната температуру нормально показує. Це на вулиці мінус 0,2, це плюс-мінус теж добре. Це температура гарячої води, це вже приблизно. Так вони можуть там 5 градусів легенько збрехати, як то кажуть. От на виході скільки там 68, а тут десь аж 77 показує. <laughs> В будь-якому випадку тут, ну, в районі 70. В районі 70, хоча він зараз підкинув, зараз температуру набере ще більше 70. Раніше такої потужності цей котел не розвивав, такого кольору вогню не було. Ну, щодо економії дров, то важко ще сказати, бо ще не тільки там другий раз палимо з цим вторинним повітрям, але горить дуже, ну, дуже ефектно, що тут казати. Щоб так котла в борт зробити, десь так, щоб можна було спостерігати, було цікаво. Та бачите, не з тої сторони. Ну і зрозуміти, це коли котел повний, це одне діло. Коли котел падає, там потім то вторинне повітря не треба. Треба трошки воно, ну, наблюдати, вручну десь щось регулювати, але ефект дуже гарний. Пишемо, коментуємо, коментуємо, гріє. Потім ми ще розкажемо, гріє цей котел. Бачимо, тут стіна, труба десь там пішла в стіну. Оця подача пішла в стіну, там ще одна подача входить там від плити. Пішла в стіну, більше тут нічого немає. Насос, триходовий клапан там взагалі під піччю. Вся котельня. А решта тут у нас. Це ще не дороблено, оце зовнішній змійовичок, щоб ви показували. Бойлер. Підключений від теплоакумулятора. <laughs> І міна трубочка вже запустили. Ну, запустили давно, користувалися, але ну, там ще ванни не було. Користувалися там десь в кранові на кухні. Хороший самотьок, прекрасненький. І ще що цікаво, вже може в бочці вона закінчиться, тут ще буде тепла вода. І саме основна котельня тут у нас. Потім я кажу окремо. Окремо про це розкажу, про цю ванну. О, тут так добре, тепленько, тепленька, тепленька підлога. Вся котельня у нас отут. Бачите, де вона?
Котельня отут вся. Насоси, там трьохходові, все, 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 все тут сховане. Тобто в будиночок дуже компактненький. Потім ми розкажемо розміри будинку, десь окремо я розкажу. Розміри оцієї ванної кімнати. І як ми тут все розмістили, теж не планувалося. Тут взагалі план був інший. Теж ми розкажемо. І саме теплоакумулятор. Це наш теплоакумулятор. Він прямокутної форми. Система відкрита. Розширений бак з нержавіючої сталі на горі. От там і заховався теплоакумулятор, і зато ми мусили вже замість ванни відмовилися, поставили гідробокс. Поставили гідробокс. Якось так. Якось так. Ну це треба буде з рулеточкою всім розказати. Бачите, одна загородочка у нас тільки не сховалася. Це десь опалення з будинку, десь під порогом. Решта все в стінах. Колектор теплої підлоги. Ось такий у нас саморобний. Саморобний. Це вхід, основний кран холодної води, там взагалі з другого будиночка із така під землею магістраль, де пішла тепла підлога. Отак у нас все вийшло. Тут труби йдуть, ну це каркасничок, все повністю каркасничок, там має бути, планується рекуператор. Щось ми відійшли від теми вторинного повітря. І тут три термостати, теж, які керують. Це температура повітря, це, напевно, температура підлоги. Влад зробив. І це температура гарячої води в теплоакумуляторі, якщо мене. Ну, не в теплоакумуляторі, а в бойлері, тому що митися. Якщо мене пам'ять не зраджує, бо Влад все підключає, треба перепитувати. Тут, дивіться, один термостат стоїть по температурі підлоги, один по температурі повітря, і мав бути ще термостат підведений, бачимо, датчичок до нашого рушничка. Тут проводочок іде. Проводочок, да, рушничок гаряченький. Отакий рушничок. І воно висихає все миттєво, за те, що тут бачимо протоки, кожна ця окремо з водою, і тут ще полочка є, тут, ну, бабуся там вішає. Це будиночок будувався для бабусі. Получилося кухня 4 на 4, три кімнати. І все-все, і ванна, і кладовочка, все-все є. Потім ми розкажемо. Зараз відео просто про котельню, про той котел, що гріє. От тут теплоакумулятор. Дивіться, це в стіні, його трошки є. 1200 літрів. І тут, коли входимо, ну тут вже бачимо, вже зроблено стіна, тут ще не зроблено, тут ще підлога не підключена. Тут буде термоголовочка, такий гідробокс, ой, мультибокс. І кладовочка в них там вже Рома положив пліточку. Сюди сходи Влад доробить. Сходи доробиться кладовочка, така холодна, сходинки на другий поверх. Теж не планувалося тоді. Другий поверх, там де мансарда Владова. А це сам теплоакумулятор, бачимо, це вихода наші.
Звороточка з опалення. Звороточка від теплоакумулятора пішла вниз. Від американок я свідомо відмовився, вони габаритні були. Десь знайшов в інтернеті, тоді мене було чим різати. Це вже давненько робилося. Знайшов різьби такі ще хорошої якості. Мені люди вислали на пошту. Згони, згони. Позажимали. Бачимо, тут згонові. Ну, розбирати не так зручно. Не так зручно, але воно так компактненько все стало. Крани made in Italy, всі тільки італійці, Джакоміні італійці. Крани тільки італійці, шукав по OLX там по штуці. Оця звороточка йде в теплоакумулятор. Звороточка з опалення. Там воно такий зроблений цей. Такий як заспокоює, щоб воно одне другу підфачувало. Раптом тепла вода, щоб верталася сюди. Подача від котла йде 1,5 дюйма. Це теж має десь зашитися. Сама котельня там, вода туди пішла. Вихід на наш цей, на наш, як назвати, бойлер, зовнішній змійовичок. І пішла ця труба під землю, під землю, під землю. Тут дерев'яна підлога, все йде під підлогою. Тут труби йдуть під підлогою сховані. І там виходять вниз. Туди виходять. І тут наш котел.
А ну яке то хлопче?
Тут наш котел. Зараз ми виключимо, бачите, отаке горінячко.
Ну то чуже.
Все, пишіть свої думки, коментуйте.
Це А Аніних нема дітей.
Всім до побачення.